Вітаю громаду Кагарличчини. Я депутат Кагарлицької міської ради 8 скликання Лисий Іван Миколайович. Сьогодні 19 грудня 2024 року знаходжусь біля стін Кагарлицького відділення поліції номер 1 з відповідною заявою, яку я зараз буду подавати до відповідного органу. Продовжуємо. Доброго дня.
Доброго дня. Добрий день.
Я депутат Кагарлицької міської ради 8 скликання. Моє прізвище Лисий Іван Миколайович. Керуючись законом про місцеве самоврядування, а також іншими законами, відповідно, прийшов подати відповідну заяву про склад злочину. Хотів би, щоб ваші працівники, ви повідомили щас або керівництво, або відповідно дежурно про те, щоб у мене прийняли відповідну заяву і також зареєстрували її відповідно до інструкції.
Так, хорошо, що саме в заяві вказано?
В заяві я вказую конкретно про <clears throat> склад злочину, який був допущений Кагарлицькою міською радою восьмого скликання, де я говорю про те, що були прийняті рішення, які суперечать чинному законодавству України, і даю коротку інформацію про це.
Я зрозуміла, це вам потрібен дільничий, правильно?
Ні, мені потрібен дежурний, який веде журнал реєстрації відповідних подань заяв.
Ні, треба, щоб оцей пішов. Слідчий. Він же приймає заяву про злочин.
Так. Повідомляйте керівництво, будь ласка, і давайте сюди.
Ми зайдемо, хай заповнить перший листок анкети.
Людина хоче написати заяву про склад злочину. Це оперуповноважених викликати?
Повідомте, що я депутат, який представляє інтереси громади.
Угу. Хорошо.
Ознайомтесь.
Так. Де мені?
З моїх слів записано вірно. Ну і прочитано. Підпис, прізвище, ініціали.
Так, ви вважаєте, що вони були винесені з порушенням, да, норм законодавства, дані рішення?
Так. Ну, Ніколаївич. Так. Ну,
Да.
Так? Оці всі, ну, які зазначені про
Підпис, підпис.
Ну да.
передачу.
Ні, ну, я вам скажу, а ви запишете додатково. Одне речення.
Зараз я вам зараз чергову частину хай зареєструють і видадуть вам талон коря, з якою зареєстровано ваше повідомлення.
Одне речення.
буду вам дуже вдячний.
А як вас величать?
Іван.
Іван?
Да. Так.
Я коли в армії служив, щоб мене 6 чоловік позвати, як Іван! І прибігло 6 чоловік. Саме розповсюджене ім'я в Україні. <laughs> А якби був якийсь Віктор, там Микола, то треба було перечисляти. А так Іван, і прибігло 6 чоловік зразу. <laughs> Це вас теж стосується.
Ну, да.
Так, кажіть речення, яке ви що записати.
Значить, дивіться, моя участь. Я знаю, що депутат міської ради і поліцейський будь-який, вони давали присягу народу України. І коли я дізнався, що один заявляє на захист народу України заяву про злочин, а другі приймають цю заяву про злочин, я загорівся бажанням бути представником від народу і показати, які ви хороші, що ви захищаєте, виконуєте присягу і будете й далі захищати народ України.
Дякую. Ну, це все буде залежати.
Значить, оце так запишіть, що
Ми ж не дивіться, слідчі для того, Віктор Олексійович.
я допомагаю, запишіть, я допомагаю людям, які в своїй діяльності давали присягу народу України. І вони її виконують, цю присягу. Для мене це дуже рідкий випадок. Дуже рідкий випадок. Тому я з повагою відношуся як до депутата, так і до поліції, які взялися за розгляд оцієї заяви. Оце, будь ласка, <clears throat> Зараз хоч і давали присягу, але всі ховаються, ніхто нічого, тільки для себе. От ви, оце вдвох, трьох, вірніше, два Івана і одна, як вас величать?
Олександра.
Олександра, два Івана і Олександра, от, ви виконуєте присягу по захисту народу України.
Дивіться, Віктор Олександрович, щоб ви зрозуміли, ми ж не суд, ми не можемо зараз вимоги. У мене є така думка.
Да.
Я от проаналізував і бачу, що в даному випадку йде просто нехтування інтересами громади і законодавства України.
Ну,
Далі я про це повідомив слідча, яка має відповідний фах, а якщо немає, то вона звернеться до відповідних людей, які мають відповідно в цьому плані відповідні.
ви захищаєте інших людей, не себе, а захищаєте інших людей, правильно?
Да, ну, безумовно, тут не мої інтереси, тут інтереси всієї громади, але в мене такий статус.
Тому оце в цьому вам честь і хвала.
Так, у мене такий статус, Віктор Олександрович. Я представляю інтереси, я взяв на себе представницький обов'язок.
Я захищаю свої інтереси. У 2,5 роки ніхто не віддає відеокамеру.
Да.
Хоча вона знаходиться тут у поліції. <laughs> І всі ті, хто в мене її забирав, бив, викручував руки, десь вони подівалися. Я вже не бачу. Ні слідчої, ні ті, хто в мене кайданки одягав. Ну це таке, це не стосується сьогоднішнього.
Але приємно, що ви свої інтереси відстоюєте, і я думаю, що деякі вже хлопці, дивіться, що працівники...
Да, я вас учусь.
Це ваша копія заяви?
Да. Ну і дасте мені талон сюди, що там. Да.
Да, черговий що зареєструє, винесе. Так, Віктор Олександрович, присядьте.
Де мені тут розписатися?
І ось тут.
Ой, блін, тут же.
Я вільний, да?
Так, можете там почекати. Це протокол прийняття вашої заяви.
Да, отут ж.
Отут підпис. Так, отут внизу підпис. Так. Отут пишете вірно.
Вірно.
Угу. Отут свій підпис. Тут прізвище, ініціали.
ВО.
Так. Ваше пояснення. Тут підпис.
Де? Тут підпис?
Да. Угу. Вам зачитати чи розберете?
Та я бачив, як ви уважно, як в школі переписували.
Тут пишете записано вірно.
Записано вірно.
Угу. І свій підпис, прізвище, ініціали.
ВО.
Угу. Вашу заяву нехай реєструють окремим ЄО.
Дати не треба. Та ні, яке окремо? Щоб разом хай буде.
Разом нехай йде, так? Так, щось я пишу. ОПТ.
Мене оце все цікавить, щоб, я кажу, щоб Іван Миколаївич не їздив, він в Бендюгівці живе.
Угу.
От, щоб він не їздив, щоб я. А я в Кагарлику живу. Я під'їхав, спитав, як, що, де, до чого. Так, ну, хорошо. Ви мені щось дасте чи ні? Чи ні?
Ну, якщо одним є, то винесуть вам оці штуки.
Хорошо, все, тоді не треба. Пані Олександра, я вам дуже вдячний.
Якщо хочете окрему реєстрацію, зареєструємо, черговий зареєструє окремою реєстрацію.
Ну, хай тоді цей.
Окремою, так?
Та я даже не, я вам говорю, як краще, ви посовітуйте мені, щоб мене не відфутболили.
Ну, дивіться, ну, подія одна й та сама.
Да. То,
Одна й та сама. Ну, хочете, я скажу, нехай зареєструють, і буде та реєстрація.
хорошо.
І...
Хорошо, добре.
Ну, я вийшов з інтернету, не є інтернет.
До заяви депутата Кагарлицької міської ради Івана Лисого я хотів додати наступне. Тема заяви про злочин стосується надання земельної ділянки з порушенням закону депутатами міської ради Кагарлицької ОТГ. Хочу зазначити на рівні, так сказати, Бога, природи, чи хто як назве, що земля, надра і всі корисні копалини, і все, що оточує нас, це Божі творіння. Бог створив землю. І тому <clears throat> розпоряджатися нею повинні всі люди однаково. Він для людей створив, а не для тих купки депутатів Кагарлицької міської ради, які своєю волею, голосуванням, закріпленим голосуванням, проголосували за надання земельних ділянок комусь. Божі творіння створені для всіх.
І це закріплено в Конституції України. Земля, надра, моря, поля, ліса і гори належать народові. Це значить, що всі мають рівні права, абсолютно всі мають рівні права на користування тим, що створено Богом. Ну, а стосовно продажі, так це взагалі злодійство. Продавати можна лише те, що створено людськими руками. А те, що створено кимось, в даному випадку Богом, це є крадіжка у того, хто це створив. Представляєте, крадіжка у Бога. Це який гріх величезний. Взяли на себе депутати Кагарлицької міської ради. Я радий, що з кожним днем знаходяться люди, які бачать злочинні дії Кагарлицького міського голови Панюти, депутатів Кагарлицької міської ради і всіх тих, хто над ними стоїть, з Обухівської райради, з Київської обласної ради, адміністрації Обухова і Києва, які покривають злочинні дії міського голови Панюти, депутатів Кагарлицької міської ради і не вживають заходів для того, щоб виправити становище.